Ось початок. Це 1985 рік. Ще не було ніякої FIFA, ніякого Pro Evolution Soccer не було, тільки були пікселі. Ось такі прямокутні гравці і повільний м'яч. Так, ось пасуємо. М'яч відбирати тут не можна, просто потрібно рухатись на гравця з м'ячем. І так ми забираємо м'яч. На кнопочку ми м'яч не забираємо. Тут трошки важке управління. Ось таке. Ця гра заставить нас плакати. <laughs> Вас від ностальгії, а мене від управління, я так зрозумів. Ось такий удар я завдав дальній. Ох, не вдалося, бачите, забити. Воротар спіймав на самій лінії. Так, відібрали ми м'яч суперника. Пас. Офсайд. От бачите, гравець, що без м'яча, швидше рухається, ніж гравець, що з м'ячом. Ось така є тут. Ух ти, як ми далеко вибиваємо м'яч. М'яч, правда, летить дуже так повільно. І... Ух ти, який сейв здійснив воротар суперника. Я думав, це буде 1-0. З декількох метрів я завдав цього удару. Буквально. Воротарю вдалося спіймати. Не в той бік таке управління дерев'яненьке. Футболісти так немов якісь дерев'яні. Ніби взяв Бразилію, а таке враження, що граю нашими дерев'яшками. Техніки 0. Ось вихід сам на сам практично. І прямо у воротаря удар. Ось яка комбінація розігрують наші суперники. Ось вдається нам забрати м'яч, пас на форварда нашого. Ух ти, я не очікував, що м'яч дійде. Так би ми вже могли. Удар дальній. І це гол! 1-0. Ми виграємо.